Що ж, усіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні це п'ята серія, де ми повертаємося з нашого, так би мовити, підземелля. Це навіть не підземелля, а під, під всесвіт. А також ми здобудемо незерит і палички іфриту. Через те, що цей світ був скопійований з іншого, а також закоруптився. І тепер ніяких структур нема, на жаль. А, я й... Звідки? А, звідси. Дайте мені договорити, будь ласка. Боже мій. І через це... І через це я збудував той спавнер. Я його не мо-, я його зробив, так би мовити, щоб він виглядав справжньо. Ну і я встановив багато модів. Наприклад, ви, можливо, вже помітили шрифт ще інший, або ще я можу побачити свою модельку. Насправді їх дуже багато. І це також частина наступного відео. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео. А я поки що розберуся з іфритами і здобуду їхні палички. А тепер вибиратися, бо у мене вже немає їжі майже. Що ж, я зараз виберусь, а потім розкажу про ще один мод, який я встановив. Цей мод дозволяє нам зробити відразу ціле дерево. А тепер настає частина друга, і мені потрібна починка для того, щоб, щоб здобути незерит. Що ж, на жаль, те, як я здобув починку і ще одну книжку випадково від жителя, не записалося, я не знаю чому. Але головне, що я це здобув, і тепер можна йти майнити незерит. Ну що ж, я повернувся, і ось я здобув незерит і ще ось ці штучки, тому зараз ми підемо апгрейджувати. Тільки мені спочатку треба зробити той столик для апгрейджування. Що ж, це була п'ята серія. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.